Одна соборна навіки. Історична подія «Акт злуки УНР та ЗУНР» відбулася 105 років тому на Софійському майдані у Києві. Українські землі, які до цього були розділені кордонами тогочасних імперій, були проголошені єдиними. Нині День Соборності у Хмельницькому відзначили вшануванням борців за незалежність України.
Ми сьогодні, власне, і поклали квіти до людей, які найбільше вклалися в формування цієї української ідентичності. І Петлюра, і Коновалець, і Шухевич, і Бандера, вони всі доклалися, і герої Небесної Сотні, і герої російсько-української війни, і Тарас Чорновіл. Вони всі доклалися до того, щоб та держава, яку ми сьогодні маємо, вона була. І щоб українці насправді гордо відчували себе українцями.
Представники Хмельницької міської та обласної влади, депутати, рятувальники, поліцейські та військові поклали квіти до пам'ятників державотворцям Роману Шухевичу, Симону Петлюрі та Євгену Коновальцю. Вшанували пам'ять видатних українців Тараса Шевченка, Костя Міцевича і Богдана Хмельницького. І віддали шану тим, хто з 2014-го став на захист незалежності на Майдані і фронті.
І понад 100 років пройшло, а ми мусимо відвоювати цю єдність і соборність, мусимо разом, пліч-опліч, і на передовій, і тут в тилу боротися, аби Україна була єдина і соборна. Ми сьогодні не святкуємо, ми сьогодні відзначаємо День Соборності, і сьогодні ми всі, як єдина нація, єдина Україна, показуємо світу, що ми єдині, соборні, і це точно не на роки, це точно на десятиліття, століття вперед.
День Соборності в Україні відзначають 25-й рік поспіль, пам'ятаючи столітню боротьбу і людей, без яких нині нашої держави не було б. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.